Дай свою руку, вкладу в неї жар, він буде світлом на дорозі твоїй. Вчинки
Того часу підходять до Ісуса учні Йоанна й кажуть: «Чому ми, фарисеї, багато постимо, а твої учні не постять?»
тебе
А Ісус їм сказав: «Чи можуть гості молодого сумувати, поки молодий з ними? Настануть дні, коли заберуть від них молодого, і тоді будуть постити». Слово Господнє.
Неї жар, він буде світлом на дорозі твоїй. Вчинки любові, брата мої, тебе поведуть на вершину хреста.